Топ найкращих мемів із Геннадієм Кернесом Гепа, як його часто називали, був міським головою Харкова. Його дуже любили та поважали місцеві жителі. Тож давайте згадаємо найкращі моменти. Перший і, мабуть, найпопулярніший мем зняли під час передвиборчої кампанії, коли Кернес допомагав своєму другові Михайлу Добкіну записати політичну агітацію. Давайте будемо зніматися, пускай там всі мовчать нахуй! блядь. Самого начала, Миша, нету жизни, потому что ти говориш о програмі оживи себе і оживи право. Ну все, все, хватит. Миша, не вийобуйся, я тебе чесно говорю. Давай. У 2012 році стався вибух у житловому будинку Харкова. Під час засідання комісії тоді прозвучала легендарна фраза Кернеса, коли він кричав і погрожував чиновнику. Смотри, сучий пёс. Якщо ти внимательно слухаєш, що то, я тобі говорю. Ще раз. Так отнесешься к своим обязанностям. Еще раз я узнаю о том, что ты лично, как директор, не проконтролировал те обещания и обязательства, которые ты взял на себя. Я тебя умножу на ноль. Ты тебе ясно или нет? Він часто был риским и до депутатів міської рады. Одного навіть назвав «кнопкой». И хватит здесь вообще нам указывать, кто ты есть такой. Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет? Коли на засіданнях у доповідях щось йому не подобалося, міг миттєво поставити будь-кого на місце. Юлія Вікторовна, давайте ви навірне розкажіть нам, якщо ви вмієте готувати морковний торт. Не будь пожалуйста, архітектору, що таке масштаб, що таке норми, і так далі, і так далі, і так далі. якщо у вас немає такого образування. Ще одна відома погроза. Прозвучала чиновникам, які закуповували фрукти для зоопарку за завищеними цінами. Я за этот зоопарк борюсь с точки зрения того, что я хочу сделать для детей наших, чтобы они такие любознательные, хорошие наши детки могли посетить место, где они бы встречались с природой. Значит, я обещаю вам, я куплю вам ананасы. Да, только они будут из кирпичей эти ананасы, и будете вы их кушать. Настільки майстерно він умів переводити тему, що народжувалися нові меми, то кода давайте ви що про помінити господінапортніка. Ми закончимо хорошо. Договоритись. Я його упомяну що не один раз. Ви можете сість ще одну конфету. Я вас угасті, можете випіти я, я, я вам просто я коректна вас предупреждаю. Да. можете випити що один вкусный кофе, два. Я могу вас угостить, мне не жалко. Спасибо. Да. А як ви ставитеся до Геннадія Кернеса? Напишіть у коментарях вашу думку, поставте лайк цьому відео та не забудьте підписатися на канал. Це велика підтримка та мотивація робити більше цікавого контенту для вас.